Астрологічний прогноз з восьмого по чотирнадцяте серпня. восьмого і дев'ятого серпня Венера знаходиться в найбільш складному положенні. Вона весь початок серпня до середини серпня, але в складному положенні, але восьмого і дев'ятого максимально. Це означає небезпеку для жінок, для дівчат, проблем, вирішення проблем в стосунках, ай, ймовірність зґвалтування на територіях, де небезпечно жінкам знаходитися. Значить, можна, можна порекомендувати бути обережними, особливо в ці два дні, восьмого-дев'ятого серпня. Також Венера пов'язана з відчуттям щастя, і тому в ці дні в людей може бути менше щастя. Ще вона пов'язана з фінансами, тому деякі люди можуть робити, ну, якісь проблемні фінансові операції. <clears throat> Значить, на, на війні Венера, в політиці, вона пов'язана з політикою, і це означає, в цей період можуть бути якісь проблемні політичні е, провокації. А, а із хорошого цей період може означати вирішення якихось проблем, вирішення якихось негативних ситуацій в стосунках між людьми, е, значить, в стосунках між коханими і в політичних стосунках. <clears throat> Сонце продовжує знаходитися в знакі зодіака Лев, і Лев пов'язаний з чимось центральним. В Києві це, наприклад, дії навколо пам'ятника Батьківщини Мати, зі столицями Лев пов'язаний, це е, атаки на Москву, далі події в столицях, вони і наступного тижня різні події відбуватимуться. Також Лев пов'язаний взагалом з дітьми, тому <clears throat> в цей період треба приділяти увагу дітям і коригувати якісь проблеми. На, <clears throat> з восьмого по чотирнадцяте серпня місяць іде на, на зниження, лунний місяць закінчується, і це означає, що взагалі емоційний накал, він зменшується. Тобто емоційна реакція, а значить і події, які виникають дуже сильну емоційну реакцію, середньостатистично вони зменшуються. <clears throat> Значить, Меркурій з четвертого серпня вже знаходиться в ретроградній петлі, тобто він іде по тим градусам, по яким буде ретроградно вертатися. Це означає, що вже є ефекти ретроградного Меркурія. Контакт з людьми, з якими давно був контакт, взаємодія з кимось з минулого. Меркурій пов'язаний з, окрім інформації, він пов'язаний з, зі шляхами, з пересуванням. Це означає, може уповільнюватися пересування, відмінятися, бути ну, грубо кажучи, проблеми в, в дорозі. Проблеми в дорозі, тому треба перевіряти, там, контролювати, щоб проблем, проблем не було. З темою контролювати все не дуже хорошо, тому що Сатурн, планета, вона втратила взаємодію з іншими планетами, окрім місяця. З шостого по двадцять перше серпня Сатурн буде сам по собі. Це означає, що люди можуть не відчувати свої цілі, дехто може складно організуватися, не виходить досягти цілей може бути. Хибне уявлення про дальні цілі може бути в людей. Про обмеження. Наприклад, от під час такого положення заяви, що чоловіків не будуть випускати з України навіть після війни. Я не погоджуюсь з цим, з цією заявою, зараз окреме відео про це запишу. <clears throat> Значить, тому в період таких от уповільнення Меркурія, ретроградної Венери, перспективно більш уважно дивитися на можливості навколо себе, і е, зайва ініціатива, вона може, ініціатива наказуєма бути, тобто краще, уважніше приймати ті варіанти і пропозиції, які дає людині Всесвіт. восьмого числа у вівторок місяць в з'єднанні з Юпітером, восьмого хороший день для всяких битових справ. В середу вночі місяць в з'єднанні з Ураном може бути несподівані ситуації, несподівані атаки, більше несподіванок на війні, більша ймовірність ракетних атак. Четверг, п'ятниця, місяць у Близнюках, з одного боку легкий знак зодіака, з іншого може бути, ну, дуальність якась, за двома зайцями ганятися, більше люди спілкуватися будуть. <clears throat> А субота-неділя, місяць в ракі, це таке домашнє положення, наступні вихідні, вони дійсно будуть схожі на вихідні. Дякую за увагу, до нових зустрічей.